Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Допоможіть, скажіть. Дуже страшно. Дуже страшно. Тут є загрози. Хочуть рашисти відрізати, зробити шляхи, дороги важкі, щоб неможливо було просуватися. І готуються до атаки, до наступу. Готуються. Хочуть знесилити от Покровський напрямок, щоб дуже важко зброя надходила. І ще іде якась інформаційна, чи це коли дуже сильне залякування. Ну, тут карти вийшли ще присутні інформатори, здають інформацію. Прошу вищі сили, допоможіть. Атакують шляхи, дороги. Отсікаю, одвертаю росіян від Покровську. Прошу вищі сили, поверніть назад всі біль, сльози і страждання, і смерті, все лихо, що принесла Росія Покровськ. Поверніть назад, звідки прийшло, туди і вертаю. Прошу, скажіть, які плани у рашистів щодо Покровську? Чи є загрози окупації у 2025 році Покровськ? Чи є загроза окупації? Я не бачу загрози, що в 2025 році може бути окупований Покровськ. Я бачу, що буде дуже сильно захищений, будуть закривати небо. Ще Покровськ на цьому напрямку військові України знищать три армії чи три, з трьох сторін буде атаки вестись саме із всі ці армії, чи це як Ну, от рашисти три атаки з трьох сторін, верніше, на Покровськ. І тут вийшла карта, що така тактика в них для того, щоб не змогли вистояти військові, виснаження дуже сильне. Але у військових буде підтримка з неба і буде, чи це якісь танки, Абрам, ну, щось броньоване і швидке, і що буде дуже влучно стріляти. І ще у військових України вигідні, коли висота позиції. І це врятує. І поразки у росіян. Оці всі армії, всі військові Росії будуть убиті. Це такий 2025 рік. І з цього місця Покровська ще у 2025 році підуть атаки на рашистів, підуть військові України в атаку. Закрите небо. Отсікаю, одвертаю рашистів від Покровську. Повертаю всі біль, сльози і страждання, і смерті, все лихо, що принесли росіяни Покровську, повертаю назад. Особливо всій верхівці правління Росії і всі, хто за ним стоїть, китайці, корейці, всі, хто допомагають, хай отримують назад всі ці біль, сльози і страждання по Верховному суду. Буде так і так є. І прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте всіх військових України на Покровському напрямку, на інших напрямках. Оберігайте, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю, відсікаю, повертаю назад, звідки випускають, запускають, звідки дають накази, хай їм назад туди летить, їх нижче, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для військових, цивільних людей у Покровську. Захищайте, і вдень, і вночі оберігайте. І хай буде знищена вся авіація Росії.
Всі дронщики Росії, всі склади з дронами в рашистів знищено, більше не мають чим воювати і ким. Буде так і так є. Та буде знищено повністю всіх військових Росії. Більше ніхто не зможе воювати в рашистів. Буде все сказане, здійснено, так буде. Далі я хочу подивитися вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку? Уся армія Росії, що наступає на Курахівському напрямку, убита. Її вже нема. В них там сильні дуже втрати і не вистачає. Вони не можуть виконувати накази. Їх дуже сильно вбивають. От. Тут вийшли карти для військових України. Угу. Скажіть, допоможіть, що робити? Ну, це ще інформатори. Рашисти мають очі, вони слідкують, особливо коли привозять підтримку чи зброю. От коли надходить допомога, це вони саме вишукують. Інформатори, заперечую весь негатив, убираю. Угу. І хочуть відрізати, перекрити дороги, шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим на Курахівському напрямку без перешкод надходить вся необхідна зброя, підтримка, жива сила, дрон. Закривається небо над нашими військовими, захист міцний буде так і так є. Які плани у рашистів щодо Курахового? Чи є загроза окупації в 2025 році для Курахового? Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили, прошу допомоги.
Будуть сильні дуже наступи. Рашисти десь знайдуть військових і всіх буде вбито. Рашисти отримають дуже сильну поразку в цьому році. Зміцниться позиція військових в плані артилерії. От мені йдуть карти, що настільки сильна буде зброя для наших військових, що от як мрія, про що мріяли військові, а особливо це артилерія українська, те, що план, і це все здійсниться, це все нададуть. І так, росіяни планують наступи саме в цьому напрямку, але всі будуть убиті. Дуже сильні військові України. Я тільки хочу забрати, знищити повністю всіх, хто здає інформацію, викривають, засуджують, більше не можуть рашистам надавати інформацію. І прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі плани росіян. Да, в них поразка. В цьому році на Курахівському напрямку рашисти отримують поразку дуже суттєво, сильну. Вони не зможуть більше наступати. Влітку особливо саме буде там повний розгром у рашистів. Це до середини літа їх буде там розбито вщент. Вони не зможуть там більше існувати. Повертаю всі біль, сльози, страждання, всю смерть, що принесли рашисти Курахову. Повертаю їм назад, особливо верхівці правління Російської Федерації. Всім союзникам, всім, хто надає зброю рашистам, вертаю назад. Хай вони на собі відчують весь цей біль і страждання по Верховному суду. Буде так і так є. Очищаю, одвожу від Курахового рашистів. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. І прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України у 2025 році на Курахівському напрямку. Дороги легкі, двері відкриті. Надходить вся необхідна зброя і закривається небо над нашими військовими, захист міцний.
Буде так і так є. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю зброю, що використовують росіяни. Одвертаю, отсікаю від наших військових українців, цивільних людей на Курахівському напрямку, на інших напрямках. І повертаю назад. Тому, хто запускає, хто надає накази, хто їх виконує, хто придумує ці наступи, хай їм в голову летить і їх нищить. Буде так і так є. Всі плани рашистські зруйновані, всі військові російські знищені. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хочу подивитись таке питання, чи хто і про що розмовляв, хто літав в Америку і про що розмовляли. Оце є інформація, що від Росії був літак якийсь, який літав в Америку, Нью-Йорк. Про що говорив той, хто літав і хто це був? Скажіть, допоможіть вищі сили, про що домовлялися, які наслідки від цього для України, чи є загрози. Так. Робоче звено. Це літав не Путін, але дуже-дуже близький до Путіна. Це той, хто розробляє технології вбивства. Ця людина розробляє самі тактику, дає це мозг і сам злодій, сам от Путін злодій, але в нього, на нього працюють, як це, той, хто дає поради, як краще буде нищити, вбивати. Ну, це і був мозок, якби, бо літав мозок, говорив про Те, щоб мир, щоб домовитися про землю. Говорили про три регіони, про три землі. Чи є загроза від цієї поїздки для України? Так, є загроза. Говорили так: ми забираємо землю, ми не будемо її звільняти. Рашисти забирають якісь три області і Україні не дають зброї. І зберігається мир у всьому світі, більше немає агресії між країнами, і зупиняється війна. А ще Америка має віддати гроші. Я так розумію, ще про гроші, що просили повернути гроші. І, ну, це був крик від рашистів, крик про поміч, що в них буде дуже сильні зараз, ну, надвисла небезпека. В них чи буде фінансова криза, чи щось погано їм дуже сильно. І говорили, що зупиніть військових України, бо тут по цих картах виходить, що військові України в силі. Скажіть, допоможіть, будь ласка, про що домовились, що сказала Америка і про що домовились, який вплив для України? Ну да, тут сказали так, що Америка породичалася з рашистами, в них немає конфлікту, залишилася Європа. От якщо вони з Європою домовляться, то все буде домовлено. Ну, з Америкою вони в дружній. Що в них не буде ядерної війни, там будь-яких суперечок нема. А конфлікт має бути зупинений. Війна в Україні має бути зупинена, і це буде рабські якісь умови для України.
Ну, зараз буде напад саме на Європу, і все залежить від Європи. Будуть підлещувати, ще шукати дороги до Європи, ставити оману, наче Росія і Європа — це одна сім'я, ну, родичатись. От це в них щось саме головне, щоб якимсь чином зв'язки шукати. Нічого не вийде. З Європою не вийде домовитися. Тут Україна буде вже в такій силі, що не зупинить. Європа буде підтримувати Україну. Повертаю весь негатив рашистам. Руйную всі плани російські. Більше з ними ніхто ні про що не домовиться. За спиною України ні про що не зможуть домовитись. Зруйновані всі домовленості із Америкою. Америка більше не йде на зустріч рашистам. Відкриваю дороги і шляхи на співробітничество, на союз Америки з українцями. Вся зброя, що є в Америці, йде в Україну. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю всі біль, сльози і страждання, повертаю рашистам назад. Більше не зможуть росіяни ні про що домовитись, ніхто їх не врятує, не спасе. Руйнується Росія, розпадається. Більше не існує. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів, щоб їх більше не існувало в цьому світі. В політичній карті і в природі взагалі зникають, ховаються, соромляться самі себе, більше не з'являться ніколи. Буде так і так є. Одвертаю Америку від Росії, більше ні про що не домовляться. Вся зброя, що є в Америці, йде в Україну великим шляхом. Буде так і так. Сили янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для України. День всі дороги на надходження зброї для України відкриті. Буде так і так. Все сказане здійснено, так буде. От, так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі.